Всім привіт! Ну що, настав час перевірити ергономіку незламного та чи відповідає вона драгстерному стилю та комфорту одночасно. Ярославе, які елементи ми ще додали?
Ми додали в цьому проєкті руль нашого виробництва. Він драгстерного формату, трошки нижчий за руль стоковий та ширший. Також ми виготовили підніжки в стилістиці аксесуарів BMW Motorrad. Бачиш, тепер вони дуже підходять одна одній. Ну що, спробуй?
З задоволенням. Ярославе, ну відчуваю себе як в якомусь фільмі Мальборо <laughs> ковбой. Вау! Ти знаєш, Ярослав, дійсно дуже зручно, я не очікував, чесно кажучи. Отже, по відчуттям, руки дійсно розслаблені, спина з невеликим нахилом вперед, і відчуваю, що ноги розташовані в позиції middle control. Тобто, наскільки я знаю, це найбільш комфортна позиція для мотоциклів для дальніх поїздок, так?
Так, це все зроблено для того, щоб на мотоциклі було дуже зручно їздити динамічно. Тому що динамічна їзда – це те, для чого створювався Незламний.
Друзі, слідкуйте за новинами в наших соціальних мережах, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, адже нам ще потрібно буде обрати колір для нашого незламного та випускну систему.